Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, глибокий за змістом є латинський афоризм «Історія – вчителька життя». Оскільки ця сентенція дозволяє нам зануритися у глибину історії, розповідає про минулі події. І сьогоднішній праздник Покрови Пресвятої Богородиці дозволяє нам здійснити цю зворушливу подорож історію нашого народу. І перегортаючи сторінки нашої минувшини, нам кидаються одразу у вічі дві течії, органічно пов'язані між собою, які складають багатство нашої духовної та культурної традиції. Звичайно, що сьогоднішній праздник є церковно-релігійним, але водночас він також є глибоко духовно-патріотичним. Адже з самого початку християнізації нашої батьківщини в 988 році одразу чітко почали кристалізувати себе ці дві течії нашої християнської і культурної історії. І, звичайно, що сьогоднішній праздник є радісною подією, хоча історія його виникнення є пов'язана з дуже тривожними подіями. В 903 році столицю Візантійської імперії Константинополь оточили вороги, і настала велика небезпека над цією культурною столицею. І мешканці Константинополя збираються у Влахерному храмі і просять Богородицю, щоби захистила їх.
І під час молитви святий Андрій Юродивий мав чудесне видіння, як Пресвята Богородиця здіймає свій омофор і простягає його над Константинополем, так, що вороже військо відступило. І на пам'ятку про цю подію було встановлено праздник Покрову Пресвятої Богородиці. І ось, дорогі в Христі, ми сьогодні прийшли до цього нашого давнього монастирського храму святого Онуфрія на божественну літургію і, напевно, інстинктивно відчуваємо у нашому єстві, що нинішній праздник відповідає дуже тодішнім подіям у Константинополі. І як колись Андрій Юродивий, і ми щиро прагнемо у нашому єстві, щоб Пресвята Богородиця простягнула омофор над нашою Україною і захистила нас, як колись вона врятувала столицю Візантійської імперії. І одночасно благаймо Пресвяту Богородицю, щоби захистила нас. І, звичайно, така активна співдія у різних площинах, адже маємо ми і фізично захищати нашу батьківщину. Чоловіки мають ставати на захист України, і одночасно ми маємо ревно молитися, бо лише таким чином здобудемо омріяну перемогу. Пресвята Богородиця є духовно пов'язана з нами, з нашими проблемами, і вона знаходить для кожного з нас час і можливість, хто сьогодні прибув до неї, щоби представити їй свої труднощі, а особливо ці страждання нашого народу. Адже знаємо з нашої історії, бо звеличуємо Пресвяту Богородицю Матір'ю Руського краю, українського краю, бо слово «Русь» – це є наше слово, нас його нахабно це слово викрали.
І, як мовить наші історичні хроніки, перед кожним звитяжним походом наші керманичі князі спершу йшли до церкви, молилися перед іконою Пресвятої Богородиці і доручали себе і своє військо під її опіку. В 1036 році наш король Ярослав Мудрий, перемігши нападників печенігів із вдячності Господеві і Пречистій Діви Марії, заклав у Києві церкву Благовіщення Пресвятої Богородиці, а наступного 1037 року Ярослав Мудрий віддав наш народ під опіку Пресвятої Богородиці, під могутній її покров. І ось Марія перебуває вже з нами майже 1000 років. І це нам варто сьогодні усвідомити. Пресвята Богородиця у своєму земному житті усвідомлювала, що означає недоля, що означає переслідування. І Марія своїм омофором захищає наш народ вже майже тисячоліття від монгольської навали, у козацькі часи, від турецьких набігів. І в наступні століття Пречиста Діва Марія захищає нашу батьківщину від східних і західних окупантів, які завжди своїм ласим оком споглядали на нашу батьківщину, щоб її підкорити. І на особливу згадку нам закарбовується подія, що мала місце у 1673 році у княжому місті Теребовлі. На це давнє місто, як та чорна хмара, наступало турецьке військо. Оточило звідусіль Теребовлю, лише мури фортеці захищали місто.
Самовпевнені турки сподіваються, що дуже швидко захоплять княже місто. Але мужні теребовляни захищаються. І окупанти, бачачи, що вже не можуть здобути місто, закладають під його мури вибухівку. Мешканці міста побачили цю небезпеку, ідуть у замкову церкву і щиро моляться перед іконою Пресвятої Богородиці Теребовлянської. І ось на ранок настало диво. Стався великий вибух, але він не завдав ніякої руїни оборонним валам Теребовлі, ні княжому місту. Він обернувся проти окупантів. Щось і подібно було 24 лютого 2022 року, коли московські окупанти самовпевнено сподівалися за декілька днів підкорити Україну. Але їм це не вдалося. І як Пресвята Богородиця захистила княже місто, так і нині просимо її, щоби усі ці ракети, кинджали, шахеди обернулися проти ворога і їх підступні плани спустошили. І ми віримо, що за опікою Пресвятої Богородиці, коли докладатимемо зусиль, переможемо. Що нас сьогодні дуже непокоїть? Передусім, майбутня доля нашої держави. Адже не знаємо ще виразно, що буде завтра. Це знає лише Господь. І, звичайно, перед нами є ще мало ризиків та несподіванок. Отож, що ми маємо практично робити? Звичайно, захищати нашу батьківщину, ставати зі зброєю в руках, захищати її, а всі решта маємо щиро молитися.
Адже кожна людина, коли вона потрапляє у небезпеку, вона горниться до своєї матері, до Пресвятої Богородиці, просячи її опіки. Отож і просімо безнастанно Пресвяту Богородицю у наших щирих молитвах, у цій нашій сьогоднішній тернистій дорозі до переможного закінчення війни над ворогом, щоб Марія нам допомогла, а Марія не може нам не допомогти. Марія нам обов'язково допоможе. Отож, дорогі в Христі, віддаючи шану сьогодні Пресвятій Богородиці, благаймо її щиро. Покрий нас чесним Твоїм омофором, захисти нашу державу Україну і народ від усякого лиха і подай нам, Владичице, велику Твою милість. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні!